Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Він працює, вона купує. Голова департаменту кібербезпеки ес бе у потрапив у гучний скандал. Його дружина купила квартиру за десятки мільйонів гривень. І все це під час війни. Однак на днях Україну сколихнув ще один скандал, пов'язаний з ес бе у. Правоохоронці викрили та затримали топ-чиновника відомства, який наживався на війні. Проте добрі люди знайшли тридцять мільйонів на заставу і корупціонера відпустили. Усі деталі резонансних справ розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рідня очільника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка володіє нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Слідства інфо». Як з'ясувалося, дружина пана Вітюка купила квартиру за майже півтора мільйони доларів, а мама володіє ще двома квартирами преміум-класу. І традиційно частина елітки була придбана під час війни. Як для сім'ї держслужбовця, дуже непогано. Можливо, за роки служби назбирав, бо в ес бе у Ілля Вітюк вже дванадцять років. За цей час він пройшов шлях від оперативника до керівника у різних підрозділах, включно з контррозвідкою. Одним з головних завдань департаменту, який очолює Вітюк, є протидія кібертероризму та шпигунству. На початку повномасштабного вторгнення департамент Вітюка відбив понад десять тисяч кібератак. А у березні дві тисячі двадцять четвертого року фахівці цього департаменту заблокували поставки складових до російських шахедів та ракет. А от двадцять п'ятого березня на день ес бе у роботу Вітюка відзначив президент України, присвоїв йому звання бригадного генерала. Але елітні квартири почали з'являтися в сім'ї очільника департаменту кібербезпеки ес бе у трохи раніше. Так, дружина Вітюка Юлія купила у грудні дві тисячі двадцять третього року квартиру в житловому комплексі преміум-класу у Києві, що розташований на Печерську. Площа майже сто дев'яносто п'ять квадратних метрів. Про це йдеться у розслідуванні «Слідство інфо». Водночас журналісти повідомили, що квартири без ремонту в цьому комплексі продаються за приблизно три тисячі доларів за квадратний метр. Це майже втричі більше, ніж середня ціна на житло в столиці. Таким чином, ринкова вартість квартири становить понад двадцять мільйонів гривень. І тут виникає питання, чому пан Вітюк вказав у декларації, що за квартиру сплатили всього дванадцять цілих вісім десятих мільйонів гривень? Ця ціна майже вдвічі менша за ринкову. Знайомий ріелтор, терміновий продаж у квартирі клопи. Можливо, у вас є варіанти? Ба більше, як стверджують розслідувачі, офіційного доходу посадовця не вистачило б для такого житла. Але тут на допомогу приходить дружина, бо вона дуже багата, дуже багата жінка, яка заробляє мільйони. Однак вона не власниця великого підприємства, у неї немає акцій відомих корпорацій, вона просто ФОП.
Не те, щоб ФОПи не можуть заробляти мільйони, але чомусь розмови про свою діяльність бізнес-леді уникає, стверджують журналісти «Слідство інфо». Ще одна цікава деталь. Юлія Вітюк відкрила ФОП одразу після того, як її чоловік зайняв посаду голови кібербезпеки України. І відразу почала заробляти мільйони. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році бізнес-леді отримала понад дев'ять мільйонів гривень прибутку, а у дві тисячі двадцять третьому році майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Такі значні кошти Юлія Вітюк отримує за юридичні послуги, які надає її ФОП. Тобто жінка заробляє понад один мільйон гривень щомісяця. Але якщо ви захочете працювати у Юлії і теж отримувати космічні гонорари, то є проблемка. Журналістам не вдалося знайти жодних даних щодо адреси або контактів її фірми. Але у сім'ї Вітюка є ще одна заможна жінка. Як зазначають журналісти, мати головного кіберрозвідника С Б У має дві квартири у столичних Ж К. Одна з них на Дніпровській набережній на лівому березі Києва. Двокімнатну квартиру жінка придбала у дві тисячі тринадцятому році. Сьогодні вартість подібної на ринку квартири сто сімдесят сім тисяч доларів. Друга квартира у парковому комплексі майже в середмісті столиці. Журналісти-розслідувачі підрахували, що дружина і матір Вітюка володіють нерухомістю на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. І вишенька на торті. Декларація керівника департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка зникла з сайту НАЗК. Про це повідомляє Слідство інфо. Зазвичай декларації представників Служби безпеки України закриті. Зрозуміло, що це потрібно з міркувань безпеки. Однак декларації Іллі Вітюка були відкритими щонайменше місяць, запевняють журналісти. Однак четвертого квітня, у день виходу розслідування про генерала С Б У, декларації прибрали з сайту НАЗК. А як думаєте ви, чому приховали декларацію та чи законні статки у найближчих жінок Іллі Вітюка? Напишіть нам свої припущення у коментарях. Але це не перший скандал, де фігурують прізвища високопосадовців С Б У. Нещодавно антикорупційні органи викрили групу, що заволоділа дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень на закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. ЗМІ повідомили, що до цієї історії причетний посадовець С Б У, який також був радником Офісу президента. А компанія, яка нібито мала постачати обладнання, насправді водить дружбу з Ерефією. Втім, прізвища ділків не називали. А от у мережі припустили, що йдеться про затримання славнозвісного СБУшника Артема Шила. Про це, зокрема, писав телеграм-канал НАБУ Делі Бай Олег Новіков, який веде український журналіст. Пізніше керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко в коментарі Знай точка ю а підтвердив, що йдеться саме про Шила. Артем Шило працює в С Б У від дві тисячі дванадцятого року. За цей час він займав різні посади, зокрема і керівні.
дві тисячі двадцять першого року Шило звільнився з ес бе у та став радником Офісу президента. Журналісти-розслідувачі стверджують, що Шило перебуває у дружніх взаєминах із заступником керівника Офісу президента України Олегом Татаровим. Влітку дві тисячі двадцять другого року Шило повернувся на роботу до ес бе у, де став керівником Головного управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму. Саме ця посада дозволила йому нажитися на війні. В антикорупційних органах розповіли, як ділкам вдалося намудрувати схему, аби вивести з України десятки мільйонів.
Цей переможець через зареєстровану в Болгарії контрольовану фірму-прокладку закупив трансформатори у виробника в Узбекистані та перепродав Укрзалізниці за ціною, штучно збільшеною майже вдвічі. Внаслідок реалізації схеми впродовж двадцять другого — двадцять четвертого років Укрзалізниця зазнала збитків на суму дев'яносто чотири і сім мільйона гривень, якими учасники злочину заволоділи та розпорядилися на власний розсуд.
У ЗМІ повідомили, що лідера, співорганізатора та двох учасників організованої групи було затримано. Однак за екс-радника Офісу президента Артема Шила четвертого квітня внесли заставу у розмірі тридцять мільйонів гривень і випустили з СІЗО. Про це повідомляє Центр протидії корупції.
Маємо дві новини щодо кейсу Артема Шила. Перша. За нього вже внесли тридцять мільйонів гривень застави. Цю інформацію нам підтвердили у прес-службі ВАКС. Друга. Один із адвокатів Шила сам є обвинуваченим у справі НАБУ та САП. Йдеться про Сергія Тарасюка. На фото ліворуч. Він є фігурантом справи про можливе одержання тридцяти шести тисяч доларів київськими податківцями за сприяння у поверненні вилученого під час обшуку майна. Що ж до Шила, то після внесення застави він має дотримуватися низки обов'язків, зокрема здати закордонні паспорти. Окрім того, йому заборонено спілкуватися з приводу обставин справи із головою Офісу президента Єрмаком, його заступником Татаровим, міністром Камишіним, віце-прем'єром Кубраковим та низкою інших осіб. У разі порушення обов'язків внесену заставу можуть стягнути у дохід бюджету.
А що думаєте ви про збагачення керівників ес бе у та корупцію в стінах держвідомств, на яке покарання заслуговують чиновники-корупціонери? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.